Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Вчорашні перемовини опозиції з владою були і залишаються у центрі уваги блогерів. Нагадаю, що вчора Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок п'ять годин перемовлялися з президентом Януковичем та його оточенням. Ці переговори відбувалися на вулиці Банковій в адміністрації президента. Десь опівночі лідери опозиції прийшли на Майдан, спершу на Грушевського, де відбувалося протистояння останні шість днів, а потім пішли на Майдан і оголосили, власне, результати цих переговорів. Отже, опозиціонери заявили про те, що Віктор Янукович готовий амністувати людей, які були затримані упродовж усіх цих днів протистояння на вулиці Грушевського, у обмін на те, що вони звільнять вулицю Грушевського. Однак Євромайдан відмовився від цієї пропозиції. Вони засвистали і Тягнибока, і Кличка, і Яценюка, і вирішили все ж таки продовжити протистояння, вирішили розширити територію Євромайдану до вулиці Грушевського та по Інститутській. Сьогодні на Інститутській, де я був, звели величезну барикаду в районі метро Хрещатик, десь трьохметрову, і там виставили свої пости протестувальники. Блогери увесь цей час досить активно коментували події ночі, особливо переговорів опозиції з адміністрації президента з Віктором Януковичем. І дуже різкі заяви були на адресу і Арсенія Яценюка, і Віталія Кличка, і Олега Тягнибока. Сергій Одарич, колишній міський голова Черкас, на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Надзвичайно розчарований рішенням, рішенням в лапках Майдану і поведінкою лідерів. Очевидно, що лідери більше переймаються особистим рейтингом, аніж життям людей чи цілісністю країни. Треба продовжувати переговори. Ніколи не можна відразу домовитись про все. Великі і складні домовленості досягаються шляхом поступових маленьких домовленостей. Необхідно сьогодні утворити буфер, буферну зону і випустити хлопців із застінки. Після нього спілкуватися далі. Врешті-решт, до війни завжди можна повернутися». Ми зараз на нашій сторінці у Фейсбук, на сторінці ТVi проводимо опитування і питаємо наших читачів, як, на їхню думку, має зараз поводитись Євромайдан, продовжувати переговори з владою чи все ж таки вийти з переговорів. Заходьте, залишайте свої коментарі. Трохи згодом я зачитаю найцікавіші відповіді і коментарі до цього запитання. Політолог Євген Магда на своїй сторінці у Фейсбук пише, що хвиля коментарів його спонукала про вчорашні переговори з Банковою дійти таких висновків. Перше, політика – мистецтво можливого. Очевидно, найбільше всім відомі особи, утримують від штампів, сьогодні не спроможні. Друге, добре, що вони не засудили радикалізм, радикалів та екстремістів. Ну, відомо, що Віктор Янукович та е, владна сторона наполягала на тому, аби представники опозиції засудили і назвали людей екстремістами тих, хто зібрався на вулиці Грушевського. Це був би миттєво практичний розгін Грушевського майдану аж до В Д Н Г, зачистку провели б. Третє, вони постійно запізнюються, бо думають про президентські вибори. Вони, це мається на увазі Яценюк, Кличко та Тягнибок. Бо думають про президентські вибори та свою участь у них. А треба про те, щоб ці вибори взагалі пройшли. Четверте, у Януковича поряд з ним сидять троє відданих людей, а навпроти троє з різними інтересами, досвідами, всім різним. Тому лише єдина сформована програма про та єдиний переговорник може добитися успіху. Шеф-редактор телекритики Наталя Лігачова на своїй сторінці у Фейсбук закликає всіх не судити строго опозицію за переговори і за результати переговорів, які були озвучені сьогодні вночі на Євромайдані. Давайте не будем клеймить э, оппозицию, пишет Наталья Лигачева. Они сегодня, кажется, смогли сделать больше в сто раз на Майдане, чем сами от себя ожидали. Давайте лучше их в этом поддерживать. Серьезно, они де-факто согласились прекратить переговоры с разводящим их Януковичем и возглавить протест. Хотим мы этого, чтобы он был мирным? Конечно, хотим, как и они. Но они готовы, судя по всему, уже ко всему. И если они смогут наладить координацию с регионами, короче, я за то, чтобы похвалить даже за малое и тем самым сподвигнуть на большее. Юлія Бориско, телеведуча, на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Я за мир, всі за мир». Втім, цитата дня, як на мене, цілком адекватний дядько в сюжеті Т С Н з Грушевського. Ми два місяці світили Руслані ліхтариками. Скільки можна? Письменниця Ірина Карпа, Ірина Карпа на своїй сторінці у Фейсбук пише: якщо повстануть обласні центри, Беркуту доведеться розпорошитися. Молодці, хто б'ється по регіонах. Переможемо. Нагадаю, що зараз в Оболонському райсуді триває суд над активістами Автомайдану. От щойно е, прийшло повідомлення у Твіттері, «Свобода» пише про те, що не пускали до суду активістів, довелося заводити попри злочинний опір Грифону. Ми будемо стежити за подіями, які розгортаються в Оболонському райсуді столиці, і повідомимо вже у інформаційних програмах, що там відбувається і до чого дійшов суд. Нагадаю, що автомайданівці були затримані в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня. Їх жорстоко побив Беркут і доставив до райвідділків міліції столиці. А Дмитро Булатов, один з активістів Автомайдану, взагалі зник. Його намагаються зараз знайти. Якщо хтось знає про місце знаходження Дмитра Булатова, будь ласка, дайте знати нам або напишіть на сторінки Євромайдану, Євромайдан СОС. Такі сторінки є у мережі Facebook. Отже, я вже говорив про те, що ми проводимо опитування серед наших читачів на нашій сторінці ТVi в Фейсбуці і став, поставили запитання, чи вважаєте ви правильним рішення Євромайдану про призупинення переговорів з владою? Обґрунтуйте свою відповідь. Отже, так, зацитую найцікавіші відповіді. Переговоры, Сергей Евенко. Переговоры должны вестись как, как отвлекающий маневр, вважає Сергій. Далі, про що домовлятися з вбивцями, питає Максим Тименко. Людмила Логачова Жанна, не, мож, не можна тиснути руки залиті, залиті кров'ю українців. Ольга Лежава. Решение правильное, потому что с Януковичем договариваться нет смысла. Он все равно э, нарушает договоренности. Кроме того, то, что было предложено со стороны власти в качестве уступки, это просто возврат к тому, с чего все начиналось. Мы вернем заложникам, а вы откажитесь от своих требований. Это не диалог, а затягивание времени. Макс Клин пише. Предложение переговоров – это хорошо, когда власть что-то слышит и готова что-то делать. А на момент это выигрыш времени для очередных козней Клюева. Між іншим, Андрія Клюєва сьогодні призначили главой администрации президента Януковича. Перемирие дает возможность снять оголтелый Беркут из Киева и направить его на подавление восстания в регионах. Поэтому очевидно, что смысла в таких переговорах нет. Константин Колпаков пише, никаких переговоров, отставка власти в Украине по всей стране. Оксана Ігнатенко. Не вірю у ефективність переговорів. Янукович та його компанія давно вже для себе вирішили, ніхто та ніщо не примусить їх скласти владу та піти на поступки. Ні аргументи, ні тиск, ні жертви. Вони будуть тягнути час та виснажувати людей. Ну, власне, тут більше двохсот сімдесяти коментарів, ви зможете з ними ознайомитись на нашій сторінці в Facebook, почитайте. А на сам кінець програми я хотів би зацитувати нашого читача Юрія Кириченка, який написав на нашій сторінці ВКонтакті. Прийшов час, коли мовчати вже нема сил ані в кого. Вчора моя дитина написала таке. Дорога, чарівна Україна, ти матуся, я ж твоя дитина. Захищу тебе від лиха, щоб лунала знову тиха ніжна пісня солов'я, а не бунт людей, стрільня. Сонце й радість я дістану, я жорстка війна, а жорстка війна розтане, закінчиться бій невпинний, бо наш люд у нім невинний. Настя, дев'ять років. Ну от, бачите, такі слова написала мала дитина. Діти також спостерігають за тим, що відбувається, і відчувають, що, що відбувається в державі, і висловлюють також свою позицію. Зустрінемося вже в понеділок о сімнадцятій годині. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних.